Усім привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг. Сьогодні майже середина січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча і зима, хоча і середина зими, друзі, але сьогодні я вам покажу, як я взимку буду висаджувати отаку красу з букету. Друзі, я усі роки висаджую ті троянди, які мені дійсно подобаються. Мені п'ятого січня день народження, і завжди я обираю самі-самі найкращі троянди, які мені дарували, і я їх черенкую і висаджую під зиму. Друзі, я дуже полюбляю отакий колір трояндочок, у мене дуже багато таких трояндочок на городі. І сьогодні я поділюся з вами, як їх садити е, іменно взимку, друзі. Вона в мене трохи постояла, вона вже, друзі, прив'явша трошки. Ну, нічого страшного в цьому немає, друзі. Вона все одно прийметься. Я вже не перший рік е, так висаджую, і не перший рік висаджую іменно, друзі, з букетів, подарених мені на день народження. Іменно взимку, іменно які вже постояли декілька днів, прив'яли дійсно, і сам бутон прив'яв, і, і листячко прив'яло, але нічого страшного, все воно, друзі, прийметься. Зараз, друзі, я її розпакую. Отаку погляньте, вона вже такого прив'явша. Але нічого страшного в цьому немає. Головне, друзі, щоб було після основни, основного бутону, було, щоб п'ять листів. Отакого раз, далі два, далі три, далі чотири і ось о п'ятий. Отакий. Там, де один листочок і там, де коло бутону листочки, це не рахується. Ото, оце в мене саме найголовніше, що п'ять отаких стебельців залишилося, листочків. Ну, тепер вже як мені не шкода, але отаку прекрасну трояндочку треба зрізати. Я зрізаю під прямим, прямо сантиметр від першого листка залишаю. Отут во сантиметр, друзі, отакого. І відрізаю. Оп, все. Бутон нам не потрібен. Цей листочок, тут у мене два листка, я їх залишаю. Слідуючий у мене три листка, я один зріжу і залишається два листочка. Далі, друзі, оце три Листки я зрізаю повністю. Коло брунічки, друзі. Ось о, листочок, друзі, а під ним зразу, друзі, брунька. От оця брунячка піде у ріст і дасть нам добру троянду гарну. Зрізаю перший, зрізаю, друзі, другий і зрізаю третій. Це все оці три бруньочки, вони підуть під земельку, друзі. Тут будуть корінчики, а звідсіля підуть гілочки з цієї брунічки. Ото так, і з цієї брунічки. Оце, можливо, і відсохне, відпаде, можливо, і залишиться до того моменту, коли вже будемо відчиняти, щоб вона зростала на сонечку. Але, щоб ви знали, отут брунічки залишаються, оце головне, щоб вони були живенькі. Вони в мене живенькі такі брунічки, вони такі рожеві, друзі, рожеві самі бруньки під листиками, вони рожеві. Тепер, друзі, оці листики, що я відрізала, раз, два, три, під третім, під третім, під третьою брунічкою я отаку, друзі, ось брунька на цій стороні. Я отаку наискось прямо під бруньку роблю не прямий, а косий зріз. Одним, е, одним зрізом, друзі, щоб не повредити стебельце. Оп! Щоб був отакий рівнесенький зріз, друзі, щоб не було зачепок ніяких. Ось, о, друзі, брунячка залишилась. І ось о косий зріз, зріз. Бачите? Отакого. Все. Оце такий черенок, живець. Хто як хоче, так і каже, друзі. Отак. Буду висаджувати зараз у земельку. Покажу вам як. Сам живець, друзі, після посадки я буду накривати пластиковою пляшечкою. Я взяла дволітрову, мені вдобно з ними користуватися, скляною тарою мені невдобно. Мені не подобається і багато коли буває, що не приймається. Під пластиковою тарою дуже зручно і вона приймається майже сто процентів. Уся-уся. У мене багато. Я беру та, отакий от ніж і зрізаю, зрізаю донце. От такого. Все, це не потрібно. Це я викидати буду. А пляшечку буду зачиняти сам живець. Все, друзі, ідемо садити. Для посадки своїх живців трояндочок я обираю отаке місце, друзі, коло вишні. Тут в мене вже, я вам показувала, як я садила восени свої воно череночки, вони вже добре поприймалися. Зараз, друзі, покажу ось на одному. От, На дворі теплесенько, погляньте, яка краса. Оно, листочок, все, зачиняємо, щоб йому було там теплесенько, щоб він надалі радував мене, друзі. Е, так, е, це в мене, друзі, тут буде дитячий садочок трояндочок. Обов'язково висаджую череночки трояндочок не під палящим сонцем, але і не дуже-дуже в тіні. Отак якраз буде вдосталь. Трохи буде листячком від вишеньки заслоняти і не буде пектися. А з цієї сторони будуть, буде все-таки сонечко добре і зігрівати, і сонячними промінями буде, будуть вони зростати під сонячними промінями. Зараз візьму сапку, просапаю те місце, де я буду висаджувати. Тут земелька пухкенька, я перекопувала, але наразі все одно треба добре її сапкою пересапати, щоб вона стала пухкішою. У нас дуже волого, але все одно, друзі, я взяла водичку, все одно водичка буде потрібна нам. Добре розпушую земельку. Отак, не зачіпая пляшечку слідуючи, щоб там теплесенько було тим живцям. Все, отаково добре тут пухкесенька земелька, не залишаю тут ніякого сміття, щоб все було вдосталь. Тут земелька вже вдобрена, друзі. Так, беру живець. По-перше, на цьому місці, де я буду висаджувати, ось, заливаю все одно. Отаково добре заливаю. Для ліпшого укорінення, друзі, я візьму отакий во. Друзі, мені все одно я кожен раз брала різні укорінювачі. Стимулю, стимулює зростання коріння, друзі, я таке взяла. Дуже багатьма користувалася, але, ну, наразі таку. Тепер цей кінчик, де у нас зріз був наїскось, ми цим кінчиком будемо встромляти в земельку. Але, по-перше, треба змочити його. Отаку водички з відеречку. Добре так змочила. І тепер беру я його у укорінювач. Добре, отак от, добряче, добряче. Погляньте, яке все вийшло. Чим більше тут буде укорінювача, тим швидше воно укоріниться. Хоча, якщо й немає, то можна і без нього, але це не сто процентів буде укорінення. Я як почала користуватися таким, то і добре вони всі-всі повністю е, е, приймаються, друзі. Тепер, друзі, ось під кутом, бачите, зрізане. І під цим же кутом я буду встромляти у земельку під градусом, при, ну, примірно, друзі, сорок п'ять градусів. Отаково.
До першого листика. До ось одна брунічка залишилась у нас і друга. Оце друга брунічка у нас залишилась. Тепер отакого коло нього я придавлюю. Трохи сюди земельки, щоб воно добре, добре отакого було. Все. От і вся посадочка, друзі. Тепер накриваю пляшечкою. І отаке добре прокручую, щоб випустити повітря, і воно там отако залишилось. Все. Оце, друзі, вся посадочка. Тепер, коли прийде весна, коли вже буде дуже дійсно тепло, це не, не в березні буде, це трохи пізніше, це коли вже температура буде, ну, досить тепла, буду відчиняти потрохи саму кришечку. От чому я вам казала, що із скляними банками такого не вийде ефекту. Із пластиковою пляшкою ліпше. То коли вже буде тепло-тепло, градусів, ну, градусів п'ятнадцять, отакого, що буде на плюсі, тоді я буду кожен день десь з тиждень відчиняти по часу. Отакого зніму кришечку з пляшечки і залишу на час. Отакого десь тиждень буду робити. На час, потім на дві години, потім на три години, потім на чотири години. А потім на слідуючий тиждень я буду знімати саму пляшечку. Зніму і другий тиждень буду там кожен день збільшувати час. Залишила на годину повністю відкрите, потім на дві години, потім на три години, потім на чотири, на п'ять, на шість. І так дойде до того, що пляшечку можна повністю знімати. А якщо зразу зняти пляшку, от іще один мінус у скляній тарі, ну, це сонце може попалити зразу. І ті живці, що прийнялися, вони можуть пропасти зразу, коли побачать сонячне світло і сонячними променями воно, воно опалиться і засохне згодом, і пропаде. То, друзі, отакого я висаджую. Завжди все приймається. Користуйтеся моїм методом. Вже дуже багато я вам показувала на каналі цих посадочок. І восени, і навесні, і влітку, і от наразі навіть взимку, друзі. Хай зростають добре, будуть радувати мене гарними бутонами. В мене тут і червона, і чорна трояндочка. То будемо, друзі, радіти кожному цвітінню наших прекрасних трояндочок. Друзі, всім велике дякую, що ви дивитесь мій канал. Дякую за дуже теплі коментарі, що ви мені пишете. Дуже вас всіх люблю, ціную, залишайтеся на моєму каналі. Попереду, друзі, ще дуже-дуже багато всього. І дерева будемо обробляти. Ось мій Абрикоска моя улюблена, що ви її теж дуже полюбляєте. Кожен рік в мене абрикос море. Бо я обробляю так, як я обробляю. Хоча багато хто мені казав, що ви неправильно обробляєте, але я завжди кожен рік з абрикосами, з черешнями, з вишнями, з яблуками, з грушами, з виноградом. Залишайтеся, будемо обробляти, будемо садити. Воно полуниці кучу я насадила. Будемо все вирощувати, і овочі, і фрукти, і ягоди. Будемо збирати, друзі. Всього-всього, всім самого найкращого. А головне миру, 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 миру. Слава Україні, друзі!